Знаєте, сьогодні є тільки два види віруючих. Перші – це християни, які наповнені духом і істиною. Вони думають про Господа і виконання Його волі. Такі перебувають у вченні апостолів і несуть помазання Христа. Вони учні Ісуса Христа. А другі – це віруючі миряни, які наповнені цим світом, і їхні цінності – матеріалізм, гроші, плоть, амбіції, вони несуть помазання цього світу, гордість, лукавство і перебувають в залежності від нечистих духів. Сьогодні віруючі з приходом нестабільності, війни та колапсу не витримують цього тиску, тому що зосереджені на земному царстві, а не на небесному громадянстві. Тому Ісус Христос вчив: шукайте передусім Царства Божого та правди Його, а це все додасться вам. Війна в Україні показує нам, що всі біблійні, апокаліптичні події, про які ми говоримо постійно, це реальність. І часто люди не хочуть слухати, хтось не вірить і не розуміє, і досі не, не можуть зрозуміти, тому що хочуть слухати тільки позитивчик і розваги, але це все ілюзія. Де би ми не були, відбувається то саме. І ми завжди попереджали, що світовий порядок спокою і толерантності порушено, і проблем стає все більше. Людство вступило в апокаліптичний час. І розв'язати ці проблеми можна тільки в духовному аспекті. Для цього Ісус Христос і прийшов на землю, передав свою владу апостолам, апостольській церкві. Тому не втратьте розум, не втратьте цей дорогоцінний час, тому що цей час нам даний для очищення, для випробування, для покаяння. Не прогавте його, зберігайте благодать, будьте учнями Ісуса Христа, і Господь буде з вами і благословить вас. Якщо ви ще не є частиною церкви, напишіть мені, приєднуйтеся до онлайн-конференції, яка проходить щонеділі, і приймайте участь в спільній молитві, духовному спілкуванні. Нехай Господь благословить вас.